Всім привіт! Добрала я трішки насіння. Першу покупку бачили вже. Тут небагато. Тут я взяла ось такі квіти, щоб потім засушити на композиції, на поробки. Два пакети взяла, тому що маленькі і дуже мало насіння. Потім улюблені чоловікові квіти. Взяла ось такі маки. Подивимось, чи будуть такі маки, дуже, дуже люблю. Взяла такого гарбуза. Він дуже, дуже смачний борщ з нього. І запікати теж, теж смачний. Взяла крупу. Кріп я і минулий раз брала, але мені мало, мені треба багато крупу. Взяла ось таку редиску. Довгенька мені смачніша, ніж кругла. Не така остра. І взяла мангольд. Мангольд досить корисна рослина. І в минулому році я саджала, які мали темні листя, ось такі червоні. А позаминулого року я саджала ось такий світлий мангольд. І з листя воно схоже на, в принципі, сам мангольд йде з виду, як родина свекли. Листя схоже за смаком на листя свекли, але тут більше вітамінів. Мангольд має багато вітамінів кальцію, має багато желіза, що він досить корисний і досить корисний для очищення крові, для свертываемості, як це перекласти. Тобто досить корисна рослина і досить листя, в принципі, не має як такого особливого смаку, але молоденьке листя досить смачне. Листя такі, що більш старі, то вони гіркуваті, а от молоденьке листя досить смачне. Так що салат у нас йде на ура з мангольда. Так що ось такі в мене ось таке насіння придбала. Саджати, звісно ж, будемо весною. І те, що добрала вперше, і це разом будемо висаджувати пізніше. І так що в мене ось така маленька покупочка. За ось ці пакети насіння заплатила рівно 4 євро.
Так що в мене все. Всім дякую і всім па-па-па-па.